Стрімкий мешкав муляр. Та тут з татових колегів таких, що вони ремісники.
Скажіть, чи згадував щось бо- е, тато чи дідусь про Першу світову в Тернополі?
Єдине, що бо вони не пам'ятали, що тато з восьмого, мама з сьомого року. От, то мама так згадувала, що після війни бідували, що десь, <laughs> як мама казала, прислали і ті костюми десь привезли. І вони взяли ці костюми, десь їм чи роздавали, чи я, бо я вже не пам'ятаю. От вдіва ще він пізніше дощ не рушив, то, напевно, на покійників паперові якісь, тут десь вже, і вони ті костюми пішли, то я, то сам я пам'ятаю, що вони втішив, що їм дали, чи дали, чи купили ті костюми. От, а, а на, на воді розлізло, і все.
Роз, розлізся після дощу.
То, то, то і мама казала, то, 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 напевно, на покійників десь, або... Ну, згадував, що за Австрію, дуже згадував час, що при австріяках було дуже добре. Австро-Мадярщина, Австро-Венгрія, то було, ну, таке послаблення, дуже Україні дали все і так далі. Було добре було при Австрії. Навіть мамин брат, вуйко, якого я не пам'ятаю, бо він помер, він тут якась панував гішпанка, він кінчив університет, приїхав тут в відпуск, а він був в університеті і був офіцером в тій, ну, чи то Галицька армія була, чи австро-венгерська, я вже не знаю. Офіцером був, приїхав додому і раптово теж, і раптово помер. То я пам'ятаю, діда на стриху валялася ще шабля його, там десь той мундир і тоді ще на стриху був. Іспанка назвав. Це ще недавно чув, що якийсь виступав, що це була, як він назвав, епідемія тифу була. Ну то не тифу, а чу, іспанка, це по іспан. То я був недавно якийсь там історик який виступав.